А воно щось поможе.
Був перший прильот, у нас за домом м, стекло полетіло. І ми хо- пішли дивитися тим стеклом, на окно, то есть. О, тут сусідка дзвонить, тетя Женя видає додому, говорить, бігом бомбоубіжище, ще летять. І ми прибіжали в бомбоубіжище. З бомбоубіжища бігимо оттуда, сусіди стоять, вибігають, говорять, тетя Женя, у вас дом горить. Все. І ви- ми вибіжали, в чому було. Це спасибо людям, що принесли все, оділи, тому що я говорю, в піжамі і в галошах. І все. Все згоріло. Я не заходжу навіть туди. Даже не заходжу. Там все, говорю. Все, і холодильники, і телевізор. Ну, коротше, все, що було, п'ятдесят років ми тут живемо. п'ятдесят років все стягували. шістого марта була, е, ми кришу зробили, бо опять був прильот після шістого марта. Кришу зробили, окна поставили, от і все.
Я спав в это время, когда перший прилетів. Потім жінка буде, говорить: "Вова, все, тікаємо звідси". Ми, коротше, піднялися, і тут в, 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 вже гепало тут так добре, що в бомбоубіжище забігли. І тут два прильоти, один і второй. І второй прилетів прямо в второй, в окошечко. І от он двигатель. Нема вже сусідів, нема нікого. Ми одні, як би сказати, на, на цьому час одні. А так все тут вокруг пусто. Аж вже там, там живуть люди. Тут от дом розрушений, це перший, тут коли шахед прилетів, там дом розрушений, згорів дом теж.
Тебе поранили. Собачка. Це дренажі поставили, йому операцію робили тільки що. Ногу, бачите, ось тільки-тільки оце з лікарні, в лікарні привезли його. Він ще після наркозу трошки. Наркоз же ж робили, так?
Ну да.
Після, нар...
Три укола вона йому дала.
Після наркозу відходить, йому погано зараз. Все розсипались на такі меленькі осколки. Вночі, як бахнуло, син прибіг, каже, мама, тільки встиг крикнути мама, ми з маленькою дочкою, у нас дочка три рочки, лежали в кімнаті. Злякалися всі. Нічого немає, ви бачите, он, ні дверей, ні криші, нічого. Он, дивіться, в нас це вже який раз, вже не, не перший раз знімало кришу, але зараз воно і балки, все підірвало.
Он потолки, вікна, двері, м, всі шкафи он попадали. Що у нас тут вікна он повиривало. Двері ці вже другий раз, мене вже такі, знаєте, беушні взяли якось, щоб тут зробити. Е, І ті знову вирвало. Он, вони навіть ремонту, тому що воно там повиривало з крепіжами, з усім. Ну, тут он, тільки тут поремонтували. Ще навіть не замазали толком.
А коли, а коли перед цим був е, приліт?
Ой, був шостого березня, то що ми тоді так, ну, добряче постраждали. Це вже четвертий раз. Але я не можу дати, я знаю, що шостого, бо ми возили документи, хотіли, щоб якусь допомогу нам дали. Але ми її не дочекалися.
Ложились спать. И резкий взрыв. И вот видите, к чему это все привело. В комнате тоже живого места вообще нету. У нас одна комната есть без окон. И там мы прятались. Потом, спасибо, приехал эм че эс, вывезли нас. Вот это нас и спасло. Один взрыв был, потом нас вывезли, и потом уже взрывы были, потому что видно, когда на вас падают камни с потолка, понимаете, как это страшно. Мы только отремонтировали дом, только. Только закончили ремонт. Сколько это может продолжаться, я не знаю.
Горіло два житлових будинки, ще чотири будинки зазнали пошкоджень. Горіла адмінбудівля автозаправної станції. Також спалахнула масштабна пожежа на об'єкті портової інфраструктури, де вогнем охопило контейнери з цивільним вантажем. Було дуже велике пожежне навантаження, і рятувальникам було важко в деяких місцях дібратися до осередку вогню.
Ну от я як мастер майстра.